Чого ми ще не знаємо про Форд в Україні, яким він був учора і яким є сьогодні? Цікаві факти з історії розвитку бренду у нашій країні у програмі «Ford в Україні». Вітаю, мене звати Влад Волошин, і цього разу ми у Полтаві. Ford в Україні представляє офіційний дилерський центр «Форд Полтава Автосвіт». Свою діяльність Полтава-Автосвіт розпочала дві тисячі п'ятого року. Спільно з відомими українськими автомобільними компаніями підприємство займалось продажем і сервісом автомобілів корейського та російського виробництва. Але для керівництва Полтава-Автосвіт був важливим розвиток компанії і освоєння нових автомобільних брендів. Тому, аналізуючи автомобільний ринок та популярність багатьох автомобільних марок, топ-менеджмент компанії зосередив свою увагу на Форді. Але чому?
Во-первых, бренд Ford – это всемирно известная марка. Во-вторых, у меня были данные на тот период, что в две тысячи втором году в Полтаве, когда превы-, превышало количество бэушных автомобилей над новыми, то, э, Ford занимал пятьдесят процентов рынка.
Тобто це свідчило, що полтавчанам подобався бренд Ford. Тоді на дорогах Полтавщини можна було побачити досить популярні моделі Sierra, Scorpio та Focus. А от динаміка продажів і популяризація нових автомобілів Ford на Полтавщині була незначною. Тому офіційний імпортер автомобілів компанія Winner Imports Україна була зацікавлена у розвитку і збільшенні продажів автомобілів марки Генрі Форда.
В две тысячи пятом Ford, э, продолжил поиск, а, кандидата на, а, пост дилера в Полтаве и в Полтавском регионе. Было шесть или семь конкурентов, э, в том числе и в Кременчуге, и в Полтаве. Но в-, в-, выпал, эм, выбор на, именно на компанию «Полтава-Автосвіт».
Співпраця бренду Ford із компанією Полтава-Автосвіт розпочалася дві тисячі п'ятого року, адже цей автоцентр був одним із найрозвинутіших автомобільних підприємств регіону. На той час до складу компанії входила низка автосалонів, декілька виробничих будівель і земельних ділянок. Уже тоді у компанії були компетентні працівники, які знали, що таке автобізнес і як його потрібно розвивати. Та найголовніше, що топ-менеджмент компанії був готовий побудувати новий шоурум автомобілів бренду Ford.
В конце две тысячи седьмого года, седьмого декабря, мы торжественно открыли концептуальный центр Ford в городе Полтаве, который подразумевает продажу автомобилей в одном же здании, сервис, продажу запасных частей. В этом и заключается кон- концептуальность. Это монобрендовый центр по продаже автомобилей Ford в городе Полтаве.
Простора скляна будівля автоцентру у Полтаві за своїм зовнішнім виглядом схожа на шоуруми автомобілів марки Ford в інших містах України. Це допомагає автоцентру бути впізнаваним серед багатьох автосалонів різноманітних брендів.
Все стандарты, которые м, вимагав от нас импортер, в концептуальном центре в городе Полтава были выполнены. За некоторым исключением, это некоторые строительные материалы.
Підприємство «Полтава-Автосвіт» не єдиний у Полтавській області офіційний автоцентр Ford такого типу. Ще одне представництво бренду розташовується у Кременчуці.
С одной стороны, это конкуренты, потому что это дилерский центр в одном регионе, а с другой стороны, партнеры, потому что это мы все работаем корпоративно с Виннер Импортс Украина.
На Кременчук Автосвіт ми обов'язково завітаємо у наступній програмі. А поки повернімось до дилерського центру у Полтаві, щоб ближче познайомитися з його діяльністю. Одразу ж біля автосалону на вулиці зустрічаємо багатьох представників марки, включно із лінійкою комерційних авто. А от у шоурумі вільно розмістились Ford Focus нового покоління у двох типах кузова – седан, також п'ятидверний хетчбек і оновлений мінівен Ford C-Max. Ліворуч у автосалоні розташувались флагман лінійки Kuga, а також компактна малолітражка Ford Fiesta. Наскільки ж світлі і райдужні будні бренду Ford на Полтавщині, з'ясуємо далі.
Дилерский Ford в Полтаве – это концептуальный центр, который имеет и продажи автомобилей, и продажи запчастей, и продажи услуг.
В нашем салоне работает три продавца и один администратор. Два специалиста у нас отвечают за легковую группу, для того, чтобы можно было э, наибольшую массу клиентов квалифицированно обслужить и продать им наилучший товар. Один специалист занимается только коммерческим, коммерческими автомобилями бренда Ford.
Щоб надати клієнту ґрунтовну інформацію щодо технічних характеристик автомобілів Ford, ноу-хау та елементів конструкції автомобіля, які впроваджує виробник, продавець-консультант повинен постійно вдосконалювати свої знання.
Мы покупаем э, мастер-классы у хороших продавцов в Украине, за рубежом, которые, приезжая в Полтаву, здесь проводят мастер-классы и дают возможность нашим продавцам-консультантам быть конкурентоспособными именно как продавцы-консультанты.
Щороку разом із продавцями-консультантами інших автоцентрів Ford менеджери з продажу автосалону Полтава-Автосвіт проходять тренінги в імпортера компанії Віннер-імпортс Україна. Деякі з працівників навіть їздять за кордон на європейські заводи, де виготовляються автомобілі бренду. Це допомагає працівникам відділу продажу Полтавського дилерського центру професійно представити автомобілі Ford клієнтам, задовольнивши будь-які питання, які виникають у покупця. Адже можливість побачити на власні очі процес народження нових Фордів дає змогу почерпнути більше інформації щодо розробки і вдосконалення деталей та механізмів, заглибитись у технічну сутність виробництва нових автомобілів, поспілкуватись з інженерами техвідділу. А вже потім, спілкуючись із клієнтом у дилерському центрі, представити до деталей увесь модельний ряд бренду та проконсультувати щодо комплектацій, допомагаючи у підборі автомобіля. Владислав Кольвах – один із продавців-консультантів дилерського центру Полтава-Автосвіт. У нього ми і поцікавились, як має працювати і що повинен вміти менеджер з продажу автомобілів Ford.
Вміти прогнозувати і, ну, саме, мабуть, необхідне, що треба уважно слухати клієнта, його потреби, його хід думок і іноді десь е, навпаки показати вигоди того автомобіля, який є, який клієнт навіть не розглядає при покупці автомобіля. Консультант повинен бачити клієнта, що цікавить клієнта, наскільки автомобіль зацікавив клієнта.
А вже тоді варто переходити до розгляду технічних характеристик машини.
Вибираємо, який все-таки цікавить людину двигун, трансмісія, це досить важливо. І якби вже завершаючий етап – це кольорова гама, підбираємо.
До речі, кольорова гамма в автомобілів Ford налічує понад п'ятнадцять відтінків. Що ж до типів кузова, то можна обрати як хетчбек чи седан, так і практичний універсал. Привабливою та гнучкою залишається цінова політика бренду. До прикладу, найменший представник Ford Fiesta у мінімальній комплектації коштує сто сім тисяч дев'ятсот гривень. Третє покоління Фокуса обійдеться у сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Є з чого вибрати і серед моделей С та Д класу. Вартість кросовера Kuga від двохсот сорока чотирьох тисяч дев'ятсот гривень, а база Mondeo обійдеться у сто вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Відповідно, і лінійка двигунів для легкових авто марки досить різноманітна.
Перш за все, це нові економічні двигуни, серія EcoBoost, які дозволяють поряд із економічністю використовувати велику потужність. Нові двигуни вони представлені на автомобілях Mondeo, це один і шість EcoBoost і двохлітровий EcoBoost. І незабаром ми очікуємо серію цих двигунів, які будуть ставитись на автомобіль новий Ford Focus.
Однак, тільки протестувавши автомобіль в обраній комплектації, можна реально оцінити потенціал силового агрегату і ходові якості машини.
В первую очередь э, помогает очень хорошо э, демо автомобиля наши, скажем, для того, чтобы человек Пришедший в салон еще лучше почувствовал автомобиль, с которым предлагается тест-драйв. Проехав десять-пятнадцать километров, человек уже по-другому воспринимает автомобиль Ford.
У офіційному дилерському центрі Ford Полтава Автосвіт є три демо-автомобілі. Моделі Fiesta, Focus і Kuga завжди чекають на автовласника і допоможуть йому особисто перевірити впевнену керованість, комфорт під час їзди, про яку так гордо заявляє виробник. Що цікаво, якщо проаналізувати історію марки Ford, можна дійти висновку, що автомобілі бренду завжди відповідали вимогам часу та потребам споживачів. До того ж, за історичними свідченнями, Форди були напрочуд легкі в управлінні, ремонтопридатні, доступні за вартістю масовому покупцеві та могли проїхати майже будь-якими дорогами. До речі, чи задумувались ви, коли вперше Форди проїхались дорогами Полтави? Ми знаємо відповідь, і про це далі у програмі. Історія не задокументувала, коли саме у Полтаві з'явився перший автомобіль Форд. Однак є свідчення, що ця марка активно рекламувалась у місті у тридцятих роках минулого століття. Це оголошення однієї з тогочасних полтавських газет, де рекламується п'ятимісний дубль-фаетон Форд А, який на той час збирався з американських комплектів на заводі «Гудок Октября» та московському автоскладальному заводі імені Кім. Форд А пропонується з американським відкритим верхом, тобто кабріолет. Автомобіль виготовляється із ванадієвої сталі, що гарантувало йому зносостійкість та міцність кузова. Больше пятидесяти тысяч автомобилей Ford в ходу. В России многие автомобили Ford прошли больше двадцати пяти тысяч верст без капитального ремонта. Наскільки Форди надійні в експлуатації сьогодні, дізнаєтесь далі. Час перейти до сервісної зони. Сервісна зона автоцентру Ford Полтава Автосвіт є мультибрендовою. Однак це не заважає сервісному підрозділу оперативно та якісно обслуговувати автомобілі бренду Ford. Їх сервіс є основним завданням для підприємства. А поява у сервісній зоні Полтава Автосвіт автомобілів інших брендів – це відгомін дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років, коли у складних економічних умовах будь-яке українське підприємство, звісно, намагалось якось виживати.
Наш центр – это двенадцатипостовая станция, где есть подъемники как четырехстоечные, так и двухстоечные, отличный участок шиномонтажа, есть участок диагностики. Все находится в одном цеху, отдельно у нас только участок мойки с полным комплексом услуг.
Варто зазначити, що на ес те о Полтава Автосвіт можна провести не всі види сервісних робіт, адже тут немає цеху з відновлювального ремонту кузова автомобілів. Однак цю частину роботи підприємство довірило своєму субпідряднику.
К сожалению, да. Работаем с субподрядчиком. С этим субподрядчиком работаем уже более трех лет. Это, конечно, немножко неудобство, потому что все-таки клиент хочет видеть машину в одном месте и Ремонтирует.
Та не треба шукати проблему у відсутності на підприємстві такого цеху. Звісно, це незручно, однак перейматись варто не цим. На першому місці повинна бути якість виконаних робіт. Тож зважте, що субпідрядник, з яким співпрацює Полтава-Автосвіт, виконує свою роботу відповідно до норм і вимог виробника щодо рихтування, ґрунтування та фарбування кузова авто.
Мы стараемся руководствоваться рекомендациями производителя. Поэтому все, что производитель рекомендует, мы стараемся выполнять.
Цих рекомендацій повинні чітко дотримуватися і працівники сервісного підрозділу самого підприємства Полтава-Автосвіт. Власне, тут роблять ставку на досвідченість майстрів сервісної зони. У більшості з них за плечима багаторічна практика у галузі сервісу автомобілів, зокрема і не лише бренду Ford. Однак це не всі критерії та вимоги, якими керуються на підприємстві у підборі персоналу сервісного підрозділу.
То нужно любить свою работу, именно автомобили, технику. Ну, каждому, как говорится, свое, то есть люди должны любить свою работу. В частности, любить Ford. Любить, получать удовольствие от выполненной работы.
А якщо автомобіль буде відремонтовано вчасно та якісно, успішність та позитивний імідж підприємству забезпечені. Адже в автоцентрі Полтава-Автосвіт знають, що задоволений клієнт – найкраща реклама. А тому головним завданням для всього сервісного підрозділу та його працівників є постійний контроль якості виконаних робіт.
И контроль качества, как в процессе работы, так уже и перед выдачей автомобиля. На разных этапах проверяем.
Успехом является хорошая работа наших продавцов, которые профессионально подготовлены для работы с клиентами и специализируются каждый по своему направлению.
Мы никогда не говорим, что Ford лучше от других марок. Мы просто говорим о том, что новый автомобиль, он лучше.
Ми відвідали з вами Полтаву Автосвіт, офіційне представництво автомобілів Ford на Полтавщині. Прагнучи відчути різницю, а саме так звучить слоган бренду Ford в Україні, ми їдемо до чергового дилерського центру, щоб познайомитись з його роботою. Хто це буде, дізнаєтесь у наступних програмах Ford в Україні на першому автомобільному.